Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Переведенцев Олександр Олександрович, позивний «Санич», військовослужбовець сімдесят першої окремої єгерської бригади. Народився дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у місті Стерлітамак Республіки Башкортостан. Коли йому виповнилось два роки, сім'я переїхала до Дніпродзержинська, на малу батьківщину матері, відтак до Калуша, що на Івано-Франківщині. Сашко ріс кмітливим і непосидючим хлопчиком, допитливим і товариським. Любив поганяти футбол з друзями, займався вільною боротьбою, навчався у Калуській загальноосвітній школі номер два, потім Калуському хіміко-технологічному технікумі. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року одружився з дівчиною Лесею, а в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого народився син, якого назвали в честь батька Олександром. І хоча сімейні стосунки не склалися і пара розійшлася, Олександр старший був чудовим і люблячим батьком. Тато був доброю людиною, він завжди підтримував мене і допомагав у всьому, розповідає Олександр молодший. До нього з повагою ставилися багато людей. Він був сильним, мужнім, сміливим, відповідальним, наполегливим, працьовитим. Він завжди знав, що і як зробити, завжди готовий був допомогти. А ще тато був людиною слова, людиною діла. дві тисячі другого року Олександр познайомився з другою дружиною Галиною. Познайомилися ми з Сашею у його друга Богдана Відоніка. Його дружина Богдана – моя подруга, розповідає жінка. Потім почали зустрічатись, так і одружились. Разом прожили двадцять два роки, мов один день. Саша був прекрасним чоловіком, уважним і турботливим, врівноваженим, спокійним. Ми завжди все робили разом. Його улюбленою фразою була «все буде добре». Коли купили своє житло, Саша все зробив своїми руками. Дуже старався, щоб у нас все було. А ще він розводив акваріумних рибок і вирощував перепілок. Вони для нього були мов діти. Також Олександр був хорошим і надійним другом. Спокійний, товариський, надійний. Таким характеризує його товариш Володимир Фоміних. Дружили з років п'яти, разом ходили в гори, ліс, на риболовлю. Також він тримав до хресту мою доньку. Був хорошим і дбайливим хрещеним батьком, а ще відмінним другом. В енергетиці Олександр з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Саме тоді чоловік влаштувався до Прикарпаття обленерго. Спочатку працював електромонтером лінійної бригади, згодом інспектором та старшим інспектором енергонагляду. сімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року чоловік вперше став на захист вітчизни. На повістку не чекав, пішов добровольцем, доєднавшись до лав п'ятдесят дев'ятої бригади одинадцятого окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь», друга мотострілецька рота, Друга чота, третє відділення. В складі даного військового угрупування він пройшов усі фронтові локації. Новоолексіївка, що по сусідству з Кримським півостровом, полігон Широкий Лан, околиці Попасної та Троїцького. Навіть на фронті Олександр Переведенцев, як справжній енергетик, стояв на захисті світла. Коли через безперервні бойові дії та артилерійські обстріли в районі міста Світлодарська були пошкоджені лінії електропередач, бійці батальйону «Київська Русь» охороняли стратегічний об'єкт до повного відновлення роботи. За час перебування на передовій довелося пережити безліч гарячих моментів. Та, як казав Олександр, краще згадувати хороше та думати про плани на майбутнє. Після демобілізації повернувся до улюбленої роботи. У березні дві тисячі двадцять другого року чоловік знову став на захист України у лавах сімдесят першої єгерської бригади у складі десантно-штурмових військ Збройних сил України, пройшовши найгарячіші точки російсько-української війни. Заклик «Завжди перші» залишився. З'явився позивний «Санич». За вірність військовій присязі, мужність та героїзм, проявлені під час відсічі збройної агресії Російської Федерації, був нагороджений почесним нагрудним знаком Головнокомандувача Збройних сил України за взірцевість у військовій службі другого ступеня та відзнакою Президента України за оборону України. Був демобілізований наприкінці дві тисячі двадцять третього року, однак раптово помер від серцевого нападу першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Світла йому пам'ять і вічна слава.